Коротше, мене той пінг реально дістав, що він був постійно підвищений, тому я вирішила заново все запустити, ніби вибрала інший сервер, тут більш-менш все нормально. Окей, давайте.
さっき言わなかったことがあるよな。
Так.
あの時オイラたちが見たのは竜と結晶の他に。なあ、やっぱり覚えてたんだな。あの緑の野郎。
Ну, окей. Закінчили ми на тому, що дипломат в лапках з Фатуї пропонував Джин прибрати Дваліна.
下にいるあ の人と同 じくらい。
Ну і вона, звісно, на це не погодилась, тому що це означало те, що Мондштадт був би вже залежний від їхньої допомоги і від їхнього впливу.
そうだろ、そ うだろ。で もさ、なんかあいつ、見れ ば見るほど同じ人 じゃないか。
Окей.
緑のやついなくなったな。
Зелений чувак зник.
現像資格で手がかりを探そう。
<laughs> Зелений чоловічок. Добре. То я це знаю, давай далі. Ходімо. Така музика на задньому плані, ніби ми в якогось детектива граємо. <laughs> О!
足跡が壁際で消えてるな。ここから上に登ったのか？
Слід закінчився біля стіни. Він що, поліз до гори? А може він через стіну пройшов? В текстурі десь застряг. Окей. О, я вже й сама заблукала. Ага, все, окей. Ну, я, в принципі, знаю, куди йти. Він там стоїть на площі, грає. Я це пам'ятаю за сюжетом. Тому цей зір стихії. О, дзинь-дзинь! Так. Ну, красиво грає, що сказати. Мені подобається.
僕 が話すのは古の始まり。
І ось історія Дваліна.
神々がまだ大地を歩く時代の物語。天空の竜が空から降り立ち、世界のよろずに好機を抱く。竜は自ら答えを探し、雑然とした世に目を回す。風の歌い手が琴をつまびき、天空のライ アーがそれに応えた。
Дракона привабило те, що бог вітру грав на...
竜は好機に 絡まし幼子で、過去の苦悩 を忘却 す る武 将しただけ。
Як цей інструмент називається? Ну, коротше, грав на цьому інструменту. Арфа, здається, чи що? Чи як?
それは歌に耳を傾け、歌 をそらんずり、万物に己が心を 理解させるために。
І він був приваблений цією мелодією, вони стали друзями.
歌い手と竜は伝説となり、暗黒の時代がやがて始まる。
Але потім прийшов...
獅子の牙は立ち、鷹の旗は落ち、一頭の悪竜がモンドに迫る。
Ви зрозуміли. Прийшов Дурін і напав на Мондштадт.
大聖堂は深紅の影に 包まれ、ため息は詩人によって再び歌となった。天空の竜 が召喚に応じ、暴風の中、悪竜 と殺戮に舞う。
Ну і Двалін та бог вітру почали захищати місто від загрози. Але Двалін був отруєний його кров'ю і, здається, впав у сплячку.
天空の竜は悪竜の毒血を飲み眠りに落ちる。大概にして知る者は誰一人いない。今の人々はなぜ我に来た。
Втратив свідомість і отямився от зараз.
天空のライアーは答えず。
А, Ліра, все, згадала. Арфа. <laughs> Ліра, так.
怒りと悲しみ、命と毒が涙となって、竜の目尻から流れる粒となる。
Ліра називається цей інструмент. Дракон прокинувся, але не розумів, чого зараз люди його ненавидять.
歌 は沈黙し、苦杯 は進み、天空のライアーは話せなくなった。
Ті люди, яких він колись захищав. Ну, тому що він зараз отруєний безоднею, і ми будемо його рятувати.
おや、君たちは。あ、あの時トワリンを驚かした人たちだ。
А як відомо, істоти безодні, вони,
トワリン？
так би мовити, бачать порядок у розрусі.
思い出したぞ。
Тобто вони не розуміють, що коли вони комусь завдають шкоди, то це погано.
でも、普通の人は風 魔竜 って呼ばないか？なんで名前を。
Вони думають, що це добре.
仲いいのか？
さあね。
おい、こいつなんか怪しいぞ。
こんにちは。たった一度お会いしたことのある異邦人さん。僕は吟遊詩人、ウェンティさ。
Ага.
もっと正確に言えば、モ ン ド城で一番愛される吟遊詩人を3期連続で優勝したウェンティだよ。
Nice to meet you.
僕に何かご用かな？
オイラたちがわかるなら、これ以 上説 明 す る必要もないよな。
Що вам потрібно від мене, запитує?
もちろん、風魔竜の件だ。
ん？
Що?
おい、記憶喪失のふりはやめろ。あれを見せるか。
Амнезія. <laughs> Ага.
おや、これは。
Ух ти! Дивіться!
あれ？結晶が浄化されてる？
Очистилося.
いつの間に？
これはトワリンが。風魔竜が苦しんで流した涙。
Поклали цей кристал до своєї кишені, і він там очистився. Прикольно.
優しい子だったのに、今はこんな風に悲しみ、怒りに満ち溢れている。
Ого, дивіться.
僕も涙の結晶を持ってるんだ。浄化をお 願いできるかな。
Де ще одна. Ну, а от бачите, а мандрівник на початку говорив, що невідома богиня відібрала в нас усі сили, але все ж таки якась частина сил у нас залишилася, що ми здатні на ось таке.
君、本当に不 思議な 力を持っているんだね。君のような 人 が吟 遊 詩人の歌に登場 させられるのは、ある種の運命だと思ってくれ。
Окей.
日向にいれば英雄に、日陰にいれば災いに。あ、今は君のために新しい歌を書いている暇ないんだった。たとえトワリンは討伐されずとも、その生命力はすごい勢いで消耗していっている。彼は怒りの中で自分を燃やし尽くそうとしているんだ。
Так, мені його шкода.
ありがとう。それと涙の結晶の浄化も。ここからは僕が動く番だ。
作戦ってなんだ？
竜の涙を見ていたら、ある個人のことを思い出してね。
個人？
<laughs> それじゃあお先に失礼するよ。
おい、どこ行くんだよ。
モンドの英雄の象徴だよ。またね。
Що?
どう思う？あいつからしたら、お前も十分変わってるだろうけどな。それに、
Так.
あいつの声を知ってるだって？おいらは全然わからなかった。
Ага. Нам сюди, окей.
でもあいつ、英雄の象徴って言ってたよな。
Так, трішки підправимо здоров'я.
それなら知ってるぞ。きっと、あの木のことだ。
おや、来たんだね。そろそろ来る頃かなって、そう思ってたんだ。
Мені потрібно більше знати про бога вітру.
風神バルバトス？あいつならもうモンドから消えたよ。隣のリーユエにいる岩神や稲妻にいる雷神はまだいるけど、モンドの人々はもう長いことそ の神には会ってないんだ。
Він смотався з регіону багато-багато часу назад. Ага. От вміє локшину вішати.
どうして風神のことを？トワリンのせいかい？
それは、神のことだから。
ふーん。そういえば、みんなは風魔竜をどう思ってるんだい？気になるな。ま、そんなに急いで教えてもらわなくてもいいよ。どうやら、不満を抱く者がいるみたいだね。
О, ні, Окобурін! Серйозно?
風が強すぎて目も開けてられないぞ。
Я ненавиджу ось оце.
あの生き物、そよ風の平原でしか現れないはずじゃ。
От тобі.
あの緑のやつを追ってきたのか。
Давай, Коля, стріляй.
風元素の関係はお前よりずっと深いみたいだな。
<laughs>
うん、あのすごく目立つキノコだな。
Лучників не люблю, але...
お前はわかるよな。
Ай! Блін. От за що я люблю окобури, так те, що воно постійно літає і крутиться в тому повітрі, як дещо на патичку.
風向きの影響を受けるのは竜だけじゃないようだね。
Ви зрозуміли, що...
そうだ。さっき誰かに 竜の過去を教えてもらったって言ってたね。
Зрозуміли, точніше. Так.
そうだったのかい？リサという人はそういう風に思ってるんだ。
Ну так.
そう。ここまで来たのは双方が武力行使をし始めたからさ。でも彼の最初の憎しみは人々が四風守護を祀らなくなったからじゃない。
Угу.
あれは自然に生まれた憎しみなんかじゃないんだ。腐食された後の産物だよ。
腐食？
心臓に流れ込んだ黒い血が彼を苦しめ、何年もの間、穏やかに眠れていないんだ。
Так.
だから今回、目覚めた彼の精神がアビスの魔術師の呪いによって腐食 してしまった。
О, ні, боже, вони такі надокучливі, ці маги безодні.
人ならざる者によって結成されたアビス教団。
Я вам серйозно кажу, якщо ви починаєте зараз грати в цю гру, то будьте готові до того, що вони вам дуже будуть дошкуляти, якщо ви їх десь випадково зустрінете.
人 類の敵と なる組織だ。彼らのことはよく知らないけど、人間 の 世界に対して 深い悪 意を持つことだけは知っている。荒野のヒルチャールも奴らの指揮で動き、奴らの手足となってるんだ。
Ну так.
ここに来るまで僕もトワリンと同じ呪いに蝕まれていた。
Маги безодні спонсорують хілічурлів арбалетами.
でも今僕たちのいる場所は英雄の象徴、モンドのすべての源だ。
Так. А.
木々の隙間から流れる風は心地よく、僕の好きな匂いがする。
А.
君と一緒に木陰の下にいると、竜の涙が浄化された時みたいに、僕の中にある毒が消えていくんだ。
<laughs>
だいぶ良くなったよ。
Ага, тобто він тут заряджається біля цього дерева, я так зрозуміла.
それで、お 前はどうして毒を？
それはまあ、前にトワリンと会話しようとした時に、誰かさんに邪魔されてね。
Як телефон від розетки. Окей.
そのせいでトワリンの呪いを払うどころか、自分もアビスの毒に蝕まれちゃったんだ。
そうだよ。ねえ、お詫びに僕と一緒にモンドの大聖堂に行ってくれないかい？
モンドの大聖堂？何しに行くんだ？
取りに行くんだ。
Ага.
ライアー、天空をね。
Так, ну.